Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, з'явилася новина про те, що Міжнародна боксерська федерація ай бі еф офіційно зобов'язала британця Даніеля Дюбуа розпочати переговори зі співвітчизником Дереком Чісорою. А перш ніж ми продовжимо, хочу порекомендувати вам наш магазин три де картин на магнітах. Обирайте улюбленого боксера та замовляйте. Також у наявності є й футбольна тематика. Обидві сторони Дюбуа та Чісори мають тридцять днів до двадцять другого травня, щоб досягти угоди і уникнути торгів за право проведення бою. Втім, статус Чісори як обов'язкового претендента не є таким непорушним, як у деяких інших. Дюбуа ще має шанс організувати бій за об'єднання титулів з Олександром Усиком. В ай бі еф підтвердили, об'єднання має пріоритет перед обов'язковим захистом, і в нього є шанси повідомити про свій намір об'єднати титули до того, як ми оголосимо торги. Обидва боксери Дюбуа та Чісора представляють промоутерську компанію Queensberry Promotions. Як відомо, Усик має зустрітися з Паркером, але подано апеляцію до дабл ю бі о з проханням дозволити реванш із Дюбуа. Хоча дабл ю бі о ще не винесла рішення. Ймовірно, рішення ухвалять лише після того, як Усик і Дюбуа досягнуть згоди та переконають організації, що реванш відбудеться. У Дюбуа є шанс до двадцять другого травня, щоб оформити бій з Усиком і не турбуватися про вимоги ай бі еф. А от як складеться доля Паркера і Чісори, невідомо. А тим часом в хевівейті до статусу претендента по лінії ай бі еф підкрадається Френк Санчес та Філіп Хргович, яким організація призначила відбірковий бій. Тому схоже, що якщо Дюбуа таки поб'ється з Усиком замість Чісори, то Дерек може і втратити свій статус претендента. Тому чекаємо подальшої інформації. Є багато вболівальників, і навіть у нашому чаті в Телеграмі, які стурбовані тим, що Чісора може сильно постраждати від Дюбуа, оскільки він занадто старий, повільний і фізично слабкіший, щоб мати хоч якісь шанси на перемогу, і з чим я повністю згоден. Очевидно, що Чісора просто веде боротьбу за останній гонорар, щоб збільшити своє багатство, хоча треба віддати йому належне, так як свій останній п'ятидесятий бій він міг провести з будь-ким, тим не менш він не рветься до грізних суперників і нікого не боїться. В свою чергу ай бі еф зазнала багато критики з боку боксерської громадськості за те, що зробила бій Чісора Валін. Чісора мав рекорд три чотири у семи попередніх боях, перейшовши до елімінатора титулу ай бі еф проти Валіна, а його нещодавні перемоги були проти тридцятидев'ятирічного Джо Джойса та сорокадворічного Джеральда Вашингтона. Це були недостатньо солідні перемоги для того, щоб вийти на чемпіонський бій. Джойс програв два з трьох попередніх боїв до бою з Чісорою, і його вважали пошкодженим після того, як його двічі нокаутував Джилай Джан. Незважаючи на те, що Чісора є підмайстром з тринадцятьма поразками, він є мільйонером, і його статки становлять близько дванадцяти мільйонів доларів за його довгу вісімнадцятирічну кар'єру. Тим часом Лоуренс Околі, який перейшов на надважку вагу, не впевнений, чи завершить Усик кар'єру, чи програє в потенційному реванші з Дюбуа. Але як і багато хто вважає, що пояси в надважкій вазі незабаром розійдуться і бачить себе фаворитом у перспективі. На той час він уже буде значно повільнішим, і я сподіваюся, що моя атлетичність, незважаючи на всі його перемоги над великими суперниками, зробить наш бій більш конкурентним, ніж більшість боїв із цими важкими повільними хлопцями.
Зараз я важу близько ста п'ятнадцяти кілограмів, я відчував себе міцним і зайвою вагою, але ми працюємо над вибуховою міцю, швидкістю. І якщо я хочу перемагати таких як Кабаєл або Вайт, потрібно бути готовим пройти через вогонь і нокаутувати їх так само видовищно, як я робив це в останніх боях. Між іншим, у травні на нас чекає дуже багато яскравих боїв, про які на каналі ще буде багато окремих відео, тому не забудьте підписатися та поставити лайк. Вже стало відомо, що тимчасовий чемпіон дабл ю бі сі у першій середній вазі Сергій Богачук у наступному поєдинку поб'ється з американцем Майклом Фоксом. Протистояння Богачук-Фокс відбудеться сімнадцятого травня на арені Commerce Casino Event Center у американському Комерсі, штат Каліфорнія. Тому, як і всі інші події, обов'язково подивимося в нашому телеграмі, переходьте та підписуйтеся. Вже в цю суботу ввечері з двадцятої нуль нуль за Києвом будемо дивитися Кріса Юбенка-молодшого проти Конора Бенна. У карді на нас чекають інші цікаві події. Віддала Райлі проти Чівана Кларка, Кріс Білам Сміт проти Брендона Глантона, Ентоні Ярд проти Ліндона Артура та Ліам Сміт проти Аарона Маккени. Головну подію Юбенк Бенн обіцяють близько опівночі або після опівночі за київським часом. До речі, на стадіоні Тоттенхем Хотспур, де будуть проходити бої, очікується справжній аншлаг на більш ніж шістдесят тисяч глядачів, і всі квитки вже продані. Щодо гонорарів, то Юбенк отримає тринадцять і три мільйони доларів, тоді як Бенн отримає десять і шість мільйонів доларів. Як відомо, Юбенк є фаворитом у букмекерів, а його двоюрідний брат Гарлем Юбенк очікує, що Кріс потопить Конора Бенна та змусить повернутися із середньої у напівсередню вагу, тобто на два дивізіони нижче. Однак команда Бенна, зокрема промоутер Едді Хірн, вважає, що Юбенк програє, бо не сприймає поєдинок настільки серйозно, як його суперник. Цей бій стане першим для Бенна на британській землі після трирічної перерви через два провальні допінг-тести ВАДА у дві тисячі двадцять другому році. На фінальній прес-конференції Конор Бенн заявив: «Я прийшов сюди, щоб знести йому голову». А Кріс Юбенк сказав: «Насправді я впевнений, знаєте, я все ще хочу ту ставку в один мільйон фунтів стерлінгів, про яку казав Едді Хірн. Едді, що сталося, чоловіче? У мене вихідний. Ти збираєшся виконати парі чи втечеш як ласка, якою ти є?» Окрім цього, Найджел Бенн сказав, що Конор Бенн змусив Вільяма Скула здатися в спарингу. Нагадаю, це той самий Скул, який має битися з Канело третього травня. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!